Ну що, прийшов час починати зібрання, давайте ми заспокоїмося, зосередимося. Бог продовжив над нами своє милосердя, і тому ми будемо славити Бога, будемо чути Його Слово, налаштовувати себе на те, щоб і почути, і сказати. Давайте піднімемося і звершимо молитву подяки. Дякуємо Тобі, Господь Бог великий наш, за те все, що Ти нам даєш. Полюбив любов'ю вічною, благословив нас через свого Сина, алілуя, дав нам життя, надію, благословіння, всілякі благословіння і земні, і небесні, духовні. Дякуємо, Господь, що Слово Твоє – це правда, і Ти дав нам це Слово, щоб на нього покладатися, і Словом Своїм нас тримаєш, і нас провадиш, і нас наставляєш. Алілуя, Авва Отче. Бог, будь звеличений, будь прославлений в цьому зібранні серед Твоїх дітей. Ми зібралися Тебе славити, ми зібралися Тебе слухати, в Тобі будуватися, зростати, укріплятися і утішатися. Господи, благослови, Авва Отче, і тих, хто вдома, хто з поважної причини, з причини хвороби не зміг прийти на це зібрання, Господь, по домівках таких благослови братів та сестер, Авва Отче. Благослови і нас, щоб наші серця були тут, щоб наші серця були в Слові Твоєму, щоб ми думками своїми були на Голгофі, згадуючи сьогодні Твої страждання і муки, Твій хрест. Боже, благослови нас, Авва Отче, щоб це служіння було для слави Твоєї, Авва Отче, щоб Ти дивився на подвиг своєї душі із задоволенням, Авва Отче. Господи, освяти нас в ім'я Ісуса, очисти нас в ім'я Ісуса Христа, і наш дух, і душа, і тіло, нехай в повноті будуть збережені на день Твій, Авва Отче. Благослови, Господи, благослови уста і дітей, і підлітків, і молоді, і середнього віку, і старших в ім'я Ісуса, і хто ще не прийняв Тебе в своє серце, благослови, щоб Дух Твій Святий звершував свою роботу над кожним із нас, алілуя, зрощуючи, збудовуючи, збагачуючи в Дусі Святому, в Слові Твоєму, алілуя.
щоб нам всім прийти в міру повного зросту Христового, в мужа досконалого, бути поєднаними між собою зв'язками любові Твоєї. Благослови, Господи, хто має вухо, дай, щоби ми чули, що Ти Духом Святим будеш до церкви говорити. Алілуя! Вся слава і честь належить Тобі, єдиний наш добрий Господь. Амінь.
Тебе, Творця світів просторів, я співом прагну величать, дай сили ласки й покорі, слова достойні уживать, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю. І знаю, там блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. І знаю, там блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. Твоя величність незмірима, мій розум власне я німий. Любові гріє нас проміння, мов сонце вранці день ясний, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю. І знаю, там блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. І знаю, там блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. Премудрий ти всемогутній, суддя і мертвих, і живих, в своїх ти діях все присутній, життя й надія всіх святих, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю. І знаю, там блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. І знаю, В блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. Я прагну вічно гімн хваління співати тобі, о Спасе мій, за дар великий, за спасіння, за подвиг хрест і смертний твій, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю. І знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. І знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою.
Вітаємо всіх, брати і сестри, в нашій церкві Христа Спасителя. Христос посеред нас. Зимовий ранок, холодно, але нас тепло і дуже добре, щоб нас і в душі було б тепло, щоб нас зігрівала Божа любов. А Божа любов, вона зігріває ще краще, ніж сонце. Якби не було б сонця, ми замерзли б. Якби не було Божої любові, якби Бог любов забрав би хоча б на один, одну мить, то цей світ вже давно загинув би. Я трошки нагадаю про те, що Бог для нас зробив, і поговоримо про духовні закони, які діють в нашому житті. Вони діють незалежно від того, віримо ми їх чи не віримо, знаємо чи не знаємо, але вони все одно діють. Так як діють фізичні закони, наприклад, закон тяжіння. Якщо ви, наприклад, кажете, я не бачу закону земного тяжіння, я його не вірю. І ви можете прямо з балкона дев'ятого поверху йти далі. І чи ви вірите, чи не вірите, а той закон на вас подіє. Так само є духовні закони. Про один з них прочитаю, це послання Якова з першого розділу, чотирнадцятий і п'ятнадцятий текст. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Отакий закон, що якщо є пожадливість, вона зачинає гріх. Якщо потім є гріх, це народжує смерть. І цей, цей закон, його не можна просто так зупинити, тому що він діє, це сила, сила гріха, вона діє в серці людини. Не можна просто сказати, я просто перестану грішити. Так як людина не може сказати, що коли вона вже падає з дев'ятого поверху, я просто перестану падати. Що це їй не допоможе. Якщо немає іншого закону, вона закінчить свою, свою історію не дуже весело. Біблія нас застерігає від пожадливості. Що таке пожадливість? У нас є свої природні бажання, природні потреби, які ми задовільняємо. Для того, щоб нам жити, нам є деякі потреби, фізичні, душевні, духовні, і ми їх задовільняємо. Але ці потреби, вони можуть перерости в пожадливість. Ну, наприклад, у нас є потреба у відпочинку, правильно? Коли ми щось робимо, втомилися. Це нормально відпочити. І навіть Бог так сказав, що шість днів працювати, а сьомий день відпочивати. Але це природне бажання, природна потреба може перерости в пожадливість. Яка пожадливість з цього може вирости? Лінь, да. Коли відпочивати вже занадто багато. Коли Бог сказав, що в поті лиця будеш заробляти свій хліб, їсти свій хліб, але зараз дуже багатьох людей така пожадливість, вони хочуть чим поменше робити, а чим побільш заробляти. Воно з однієї сторони і непогано так, щоб мудро приходити до різних речей. В притчах про це багато написано. Наприклад, якщо працювати тупою сокирою або тупим ножем, важче, да? А можна просто нагострити і буде набагато легше.
Але коли робити з цього сенс життя, щоб ми не хочемо працювати, ми хочемо побільше відпочивати, і щоб побільше нам хтось за це гроші давав, це вже є пожадливість, вона переростає такий гріх, як лінь. І ми нормально, нормальне бажання є, щоб їсти. Але це нормальне бажання може перерости в пожадливість. Як кажуть, є люди, що вони, ну, або два розуміння. Треба їсти, щоб жити, або жити, щоб їсти. Як правильно? Їсти, щоб жити, чи жити, щоб їсти? Їсти, щоб жити. Тут дуже важливо не, не переплутати. Від перестановки доданків сума не змінюється, але тут якраз змінюється. Що ми їмо для того, щоб жити. Жити – це головніше, як їсти. Але якщо сенс життя стає, щоб їсти, то це вже погано. Ісус сказав, не хлібом одним буде жити людина, але кожним Божим Словом Божим. У нас потреба є в любові, в стосунках. Це може перерости в пожадливість, перелюб, блуд е, і так далі, подружні зради. Є потреба, щоб, щоб пити. Да? Кажуть, ти п'єш? Звичайно, п'ю. Що ми п'ємо? Чай, каву, капучино, компот. Це може перерости, щоб пити вже з градусами. І бажання і пожадливість, воно трошки схоже, але коли ми дивимося на їхні наслідки. От коли, коли ви голодні і ви смачно поїли, у вас задоволення, мир, спокій. Сказав Ісаак, принеси мені поїсти, щоб я наївся і щоб благословила тебе душа моя. Того, якщо ви хочете когось щось попросити, щоб він вам дав позитивну відповідь, то перед тим добре, щоб ну, він не був голодний. Мені в Польщі казали, там таке прислів'я є, що поляк, коли голодний, він злий. Я не знаю, як це чи українців стосується, чи ні. О. І тоді, коли ми поїмо, в нас нормально, гарний стан в душі, да, задоволення. Але коли ми вже, у нас є пожадливість, і коли ми вже дуже сильно переїли, да, і ще, і ще б їв би, да, десь безплатно дають, або щось, якийсь дорогий продукт, нам ще хочеться поїсти. Ми їмо, їмо, потім нас, знаєте, чим закінчиться, да? І настрій поганий, і сон проходить, і ще різні бувають швидкі проблеми нападають і так далі.
Це завжди так закінчиться. Пожадливість, ці гріховні бажання, спотворені бажання, вони приносять неспокій, тривогу і почуття винуватості в нас. А потім все закінчиться гріхом, а, а гріх обов'язково народжує смерть. Буває, коли молоді жін-, молоді жінки приходять там до лікаря, там вже ставати на облік, і вони переживають, а лікарі кажуть, не переживай, народиш, всі народжують. Тобто, якщо вже ти щось маєш, воно народиться. Так само, як вже це пожадливість, вона мусово переросте в, в гріх. І гріх по-любому сто процентів закінчиться смертю. Пожадливість – це жити без Бога, робити, що хочу, задоволення, сам собі хазяїн, ніхто мені не указ. Це таки пожадливість. Воно переростає в непослух, сварки, заздрість, вбивства, крадіжки, блуд, пияцтво і багато інших різних гріхів. І це все закінчиться смертю, хвороби, невдачі, депресія і муки в пеклі. І це Божий закон є, і людина сама проти нього нічого не зробить. Тільки якщо там не вступить е, в силу інший закон, інший закон, інша сила. Коли людина вийшла з дев'ятого поверху і летить вниз, вже їй нічого не допоможе, того що сила тяжіння на неї діє. Тільки якщо хтось зупинить цю силу, якась сильніша сила, яка, е, якщо рівна сила тяжіння або сильніша, щоб могла вверх підняти. От, от, наприклад, малий хлопчик не вірить, і він пішов, він летить, да? А його батько вірить, і він його схопив за комір, да? І ця більша сила, вона стримала тої сили тяжіння. Це сила є Божа благодать, це є Ісус Христос, це є хрест Ісуса Христа, де Він помер за нас. Ніщо не, ніщо не могло зупинити цю страшну таку деградацію, цю лінію смерті, тільки жертва Ісуса Христа. Тому що є, так я це прочитав, що пожадливість, далі гріх, далі смерть, але є Божий закон, що є жертва, що можливо, щоб за наш гріх хтось інший заплатив.
І це Ісус Христос, Він прийшов, і написано в Ісаї, п'ятдесят третій розділ, чотири і п'ять. Але Ісус поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми блукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою. Оце є пожадливість і це є наші гріхи. Не мусово якесь там вбивство, там не вбив, не крав, не спалив. Але це наші власні дороги, що ми розбрелися від Бога, це вже і є гріх. Тобто ми робимо, як самі вважаємо правильно, не прислухаємося до Бога, це і гріх. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Ісус Христос став гріхом за нас, Він там висів на хресті шість годин. І навіть був слабо, він схожий на людину. Навіть коли Пилат його вивів до людей, каже, це людина, тому що дуже був страшно, він страждав, понівечне його лице було. Люди над ним дуже знущалися. Але він на себе взяв наші гріхи, і він помер на Голгофі. Він взяв гріх, він взяв наслідки гріха. І тепер, щоб бути з Богом, щоб цей ланцюжок смерті розірвати, якраз нам треба, щоб Ісус Христос був нашим особистим Спасителем. І люди, які приймають хрещення, їх питають, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І саме ця віра, коли ми каємося в гріхах, кажемо, Ісус, Ти є мій Спаситель, Ти мене спасаєш від гріха і смерті. Твоя жертва, коли ми це віримо, це дає нам нове життя. Чому? Тому що Ісус Христос пролив за нас кров, і Він заплатив своїм життям, своїм життям, щоб дати нам життя вічне кожному із нас. Якщо ви ходили в школу, вчили математику, там є цікава така штука, називається нескінченність. Вона малюється як вісімка така перевернута. І якраз нескінченність, то вона можна хватить всім, щоб якщо у когось щось є нескінченним, наприклад, нескінченно у когось є гроші, то він може дати всім дуже багато, теж може дати по нескінченності, і його теж залишиться нескінченність.
Ісуса Христа є вічне життя. Каже, в ньому була, було життя, і життя було світлом для людей. Життя Ісуса Христа, ну, справжнє вічне життя та нескінченність. І Він кожному з нас, кожній людині може дати вічне життя, і його не поменшає. Написано, по великій його силі у Бога нічого не вибуває. Боже життя, Божої сили, Божої благодаті вистачить для всіх, і його так само залишиться, його менше не, менше не стане. Бог кожному з нас дасть нове життя, якщо ми його попросимо. І він залишиться великим і сильним Богом. Божа сила теж величезна, Він кожному з нас може дати свою силу, свою благодать, щоб перемагати свої ці пожадливості. Коли людина приходить до Бога, то не, так не буває, що все, в нього не буває таких поганих думок. Але це гарна історія, коли ми не можемо заборонити воронам пролітати над нашою головою, але можемо заборонити їм зробити на собі гніздо. І я не, ви, мабуть, нікого не бачили, щоб ходив на голові, щоб було гніздо. Буває, забувся розчесатися, щось похоже. Але ну, з воронячим гніздом ніхто не ходить. Люди до цього серйозно ставляться. Але до тих думок, які залітають в нас, то вже воно якось не видно. І люди, їх, ага, цю думку гріють, гріють, і ця пожадливість росте, росте, і вона потім виростає в гріх і в смерть. Тому багато разів в Біблії написано, ви слідкуйте за своїми думками, думайте про те, що вічне, про те, що чисте, про те, що добре, про те, що доброчинність і похвала, щоб ми про це думали і старалися. І тому ці добрі думки, вони будуть виростати в добрі плоди, бо якщо ці пожадливі думки, вони виростять в різні гріхи. Тому будемо дуже вдячні Ісусу Христу за той великий подвиг, який Він зробив, що коли ми летіли, ще страшніше, як з дев'ятого поверху, а ми просто летіли в пекло під дією сили цього закону наслідків гріха, всі люди летіли, а Він нас зловив над тою прірвою і поставив нас на правильну дорогу, щоб ми йшли, щоб ми не оглядались назад в той світ пожадливості, всяких гріховних бажань, а щоб в нашому розумі були такі думки, які подобаються для Бога, щоб наше життя завжди прославляло Бога. Тому зараз ми ще раз подякуємо Ісусу за те, що Він постраждав за нас на хресті. Йому хай буде слава. Амінь.
Благословений Господь, Авва Отче, алілуя, подяка Тобі, Подяка Тобі, що Ти полюбив світ, що Ти полюбив кожного з нас, що Ти віддав.
Господь Ісус Христос, дякуємо Тобі, що Ти залишив славу небес, небесний престол, ангельську славу. І Ти прийшов на цю землю, Ти став людиною, прийнявши образ раба, і Ти прийняв страждання, хоч Ти був невинуватий, але Ти витерпів ці страшні